Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я хочу вам запропонувати дуже смачну страву, яка називається суфле із печінки. Я купила сьогодні 600 грам курячої печінки, мені вона більше всього до смаку, а ви яку любите, таку і купляєте. Я промила її, перебрала, щоб було ніяких жирових прослоїчок, все чисте і все акуратне. Для нашого рецепту потрібно 600 грам печінки, також 2 цибулини і одна велика морквина. Цибулю я подрібнила, як на зажарку, і морквину натерла на терці, і все це обжарила на олійці, щоб воно притомилося. От до такого кольору, воно ще гаряче, як бачите. От така у мене виходить такий добавка до нашої печінки. Зараз трошки охолоне морква із цибулькою, і я її буду перебивати на блендері разом із сирою печінкою курячою і оцією обжареною цибулею і морквою. Щоб не жужжати, не тріщати, лишніх звуків не видавати, я все це подрібнюю на блендері і зустрінемося через одну хвилиночку. Так, отака маса в мене вийшла, коли я збила в блендері моркву, цибульку і сиру печінку. Добавила сюди одну чайну ложку солі, також перець за смаком і сушений часник. Це будете дивитися за своїм вподобанням, скільки хто хоче. Сушений часничок, він буде смакувати краще, ніж сирий. Так, сюди додаємо зараз до цієї маси 4 столових ложки муки. Так, раз, два, три і чотири. І ретельно перемішуємо. І трошки підбавляємо за рецептом 100 грам молока.
Трошки тут у мене більше, так що я буду дивитися, якщо треба, то добавлю ще, але я думаю, що буде 100 грамів молока хватить. А тим часом, поки я це все роблю, підготувала ось таку формочку у мене є. Як ви догадуєтеся, я у цій формі випікала м'ясний хлібець. Ця формочка змащена пергамент олійкою отак, на всіх боках, щоб вона гарно приставала. Можна силіконову, то буде зовсім прекрасно через те, що силікон хорошо теж. Ну і з цієї форми також. Все змащене, то без всяких проблем буде. Щодо виймання назад готового нашого печінкового суфле. Суфле з печінки також дуже смачне, воно корисне, також, як і м'ясний хлібець, його можна використовувати будь-яку, як і до самостійної страви, як на бутерброд, так і чи до пюрешки, чи до вермишельки, до будь-якої каші. Відрізав як хлібець, і з м'яса я робила, так і так само буде воно формою у мене хлібця, і такої квадратної ж форми, і такої консистенції, як хлібець, тільки що не з м'яса, а з печінки. Дуже-дуже смачно. Так що, хто любить печіночку, приготуйте, не пошкодуєте. Зараз на вулиці холодно, то хочеться, як я вже неодноразово казала, що хочеться приготувати щось смачненьке і поживніше, ніж компот або якийсь салат. Оце все так добре його перемішуємо, і нехай воно трошки постоїть, щоб набухла наша, уся пропиталася в однорідної маси оця маса, і будемо виливати її до моєї форми. А тим часом у мене вже розігрілася духовка до 180 градусів. Зараз я це все переміщаю у форму і буду випікати хвилин 40. Ну, це все залежить від духовки. Так що будемо дивитися. Раз на раз не попадає, як кажуть, у кожного своя духовка. Так, за смаком хороше. Спеції, все в нормі. Так що зараз Я буду переміщати мою масу до контейнеру цього, до моєї формочки. Так. І переливаю. О, маса якраз, бачите, якраз на цю форму. Це дуже чудово. І зараз я її ставлю до духовки. Зустрінемося десь через годинку. Так, любі друзі, минула година нашого випікання, дістаємо наш шедевр. Так, а ну, подивіться, яка краса. Так, як його ще вийнять, щоб не опектися. Бо я, як завжди, важке таке. Хотіла ж, щоб ви мені повірили, виняти заразом. Отак. На дощечку. Дивіться, яка рум'яна красота. Так. Так. О, от такий хлібець. Зараз я його постараюся вийняти на тарілку. Хай він, мабуть, трошки схолоне, а потім я його вийму. Дивіться, який ароматний. Тверденький, випікся. Хай він трошки охолоне, а потім я його вийму. Тут все зарум'янено, пахощі неперевершені. От такий вигляд має моє суфле із печінки. Нехай охолоняє, а потім я його вийму і покажу вам його в розрізі. Смакота, смаколик. От моє суфле вже охололо. От таке воно в розрізі. Такий смаколик. Зараз я хочу з вами його покуштувати. Ну як тут можна сісти на дієту і похудати, коли готуєш от такі дуже смачні страви? Бачите, воно таке рум'яне, рум'яне це суфле. От, зараз відламаю шматочок. Воно також, як і хлібець. Як захололо, то дуже хорошу форму, а то було таке пухке, я навіть думала, що воно буде сире. Коли ні, захололо і має дуже чудову форму. Смакота. Дуже смачно.
Дуже смачно. Без слів прямо. Бачите, така структура. Прекрасно йде як і самостійна закуска, як і до картоплі чи до якогось квашеного огірка чи помидора. Дуже смачно. Не треба ніякої купованої ковбаси, тієї, що там 1 грама м'яса. На цьому я буду закінчувати своє відео. Дуже вдячна всім, хто дивиться мій канал, хто підписується, хто заходить до мене в гості. Дякую всім. Коментуйте, пишіть, заходьте. Всім, всім дуже вдячна. Я так звикла до спілкування з вами, зі своїми підписниками і з гостями свого каналу. Навіть не уявляю, як я зможу без вас. Тож, до побачення, до нових зустрічей, всього самого найкращого. Я дуже ціню кожного свого підписника і гостя свого каналу. До побачення!